У Кропивницькому вже 3 місяці діє Центр рекрутингу української армії. Щоденно туди звертаються від кількох до десятка осіб, і чоловіків, і жінок, які хочуть ознайомитися з наявними посадами у війську. Який механізм роботи центру, чого прагнуть, чого остерігаються потенційні кандидати, а також про спеціальності, яких потребують військові бригади. Дивіться у нашому сюжеті.
По телефону, через месенджер чи особисто надають інформацію у Центрі рекрутингу української армії у Кропивницькому. Тут підберуть відповідно до освіти та фізичного стану посаду в українському війську. Віктор вирішив прийти особисто. Чоловіку 53 роки, він водій, тож шукає таку спеціальність в одній з бригад.
Дуже положительне враження, дуже гарне відношення. От. Подобрали вакансії. Зараз буду обирати.
У центрі є перелік усіх вакансій у війську, а вже рекрутер допомагає потенційному кандидату знайти посаду у відповідній бригаді.
Сам кандидат, він вже самостійно звертається до військових рекрутерів тієї чи іншої військової частини. Якщо її погоджують, вона проходить співбесіду. Співбесіда може бути не тільки отак один на один, співбесіда може бути і по відеозв'язку, що часто у нас також відбувається. І якщо людина підходить по всім їхнім параметрам, їй надають відношення, письмова згода або рекомендаційний лист. Це все однаково воно звучить. І з цим рекомендаційним листом людина вже звертається до ТЦК СП, зводять особову справу, і вона проходить військово-лікарську комісію.
Проконсультують у силах оборони усіх, хто відповідає призовному віку та ще не одержав бойової повістки.
Приходять чоловіки, яким вручена перша повістка для уточнення даних. Ми працюємо з такими людьми. Ми не працюємо з кандидатами, які вже отримали бойову повістку. Рекрутинг вже не може нічим допомогти.
Третина звернень в центрі рекрутингу – це жінки. Вони цікавляться, що можуть запропонувати у війську не лише для їхніх рідних, а й для них особисто.
У нас є військові частини, які згодні співпрацювати із жінками. Вони йдуть на бойові і небойові посади. Наприклад, бойові – це оператори БПЛА, зовнішні пілоти безпілотних систем. І також нетилові – це фінансисти, бухгалтера, діловоди, кухарі, медики. Дуже багато ми потребуємо.
Військові бригади потребують різних фахівців, і таких, що мають спеціальну освіту, і таких, кому надають можливість здобути необхідні навички вже під час навчання у підрозділі.
Тому ми потребуємо поповнення, починаючи з кухарів, водіїв, стрільців, кулеметників, розвідників, дешифрувальників, операторів БПЛА, операторів FPV-дронів, радіоелектронна боротьба, радіоелектронна розвідка.
Люди в основному зараз йдуть на дрони. Ну, в піхоту ясно, що ніхто не хоче, бо бояться. Дрони, танкісти, айтішники зараз теж треба нам.
снайпера. Оце самі такі, що востребовані.
Попри те, що центр є цивільним проєктом, у потенційних кандидатів усе ж таки залишаються певні перестороги під час звернень.
Ніякого обміну з інформацією, там, наприклад, з ТЦК немає і бути не може. Далі. Тут повісток не роздають, роздавати не можуть в принципі. Тут даних не обліковують і не можуть в принципі. Тут насправді нікому і не цікаві ваші особисті і персональні дані. Можете представити документи тут у вас не перевіряють. Ви можете представлятися якимось псевдонімом. Наша задача допомогти кожному, хто звернувся, надати відповідь на всі питання.
Віктор пройшов співбесіду у військову бригаду на посаду водія, отримав рекомендаційного листа і вже після військово-лікарської комісії планує доєднатися до Сил оборони України. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.